У нас тут сьогодні шина, на якій виграно чи не найбільше в світі квадроциклетних змагань по кантрі-кросу або інших швидкісних дисциплінах. Ті, хто хоча б десь здалеку бачили в житті квадроцикл, точно впізнають, що перед нами Big Horn 2.0. Давайте пройдемося коротко по всіх складових успіху цієї шини. Насамперед, звичайно, це надзвичайно еластичний і м'який, такий зацепистий, легендарний склад резини. Завдяки цьому ця покришка так добре чіпляється в поворотах швидкісних. Завдяки цьому вона. Не ковзає навіть на мокрому, слизькому, а взимку на обледенілих якихось поверхнях, на снігу, на льоду. Друге, її легкий каркас. Мені можливо заперечать, що її можна пробити, її можна порізати. Безумовно, але він найлегший. Серед усіх практично універсальних покришок тому квадроцикл на них легко стартує з місця, випереджає всіх вже на старті, тому легко управляється, тому він відчувається в керуванні квадроциклом на цих шинах надзвичайно легеньким і ефективним. Саме Сувокупність всіх цих факторів і призвела до величезної популярності шин Maxxis Bighorn 2.0. Їх купували, і їх продовжують купувати. І зараз менші розміри від 25 до 28, включно на квадроцикли. А більші, як 29-ті, як 30-ті розміри, на багі до цього часу ці покришки надзвичайно популярні, як серед власників квадроциклів, так і сайдбайсайд. Тому, друзі, якщо ви хочете спробувати вкусити того адреналіну швидкісного, якщо вам хочеться бути попереду ваших колег, ваших друзів. Спробуйте собі наступний раз при виборі швидкісних, якихось кросових універсальних покришок. Bighorn 2.0 впевнений, ви не пошкодуєте.